Здоровенькі були, друзі, з вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І це у нас огляд мапи Черкащини для Farming Simulator 17. І це мапа ветеран та мапа легенда для ферми. Ну і починаємо ми, звичайно, що оглядати нашу мапу із бази, ну або ж із магазинчика, де ми зазвичай закуповували власну техніку. Так, ви запитаєте мене, для чого я оглядаю одну й ту саму мапу і для 19, і для 17 ферми, я скажу вам одне, що ці мапи відрізняються. Найголовніше за можливостями, ну і дещо та й змінено на самій мапі, саме із деталізацією. І ви зрозумієте, чому ця мапа відрізняється від 19-ї. Так, мапа невеличка, 2 на 2 кілометри за масштабом, і звичайно, що на цій мапі у нас є безліч місць для продажу наших культур, тобто нашого зібраного врожаю. Наприклад, це місце у нас приймає саме буряк і також приймає картоплю. Саме це місце. Ось ці, друзі, сховища. Так, що хочу зауважити, що пам'ятаю, що для 19-ї ферми у нас були також кар'єри, але на цій мапі їх немає. Можна займатися, звичайно, що лісовим господарством. І ми усі колоди можемо привозити ось сюди, саме на цю базу. Ну так, ніби нічого незвичного, це ми все з вами бачили, ці пазики, ці камази, мази, які також були і на 19-й фермі. Але все рівно привозиш сюди, продаєш деревину, доволі зручно, доволі цікаво, та і ця мапа, вона в рази краще, чим для 19-ї ферми. Хоча, можливо, хтось по спорті скаже, що там вони однакові, що тут <laughs> дивитися, що тут порівнювати. Так, ідемо з вами далі. Далі у нас тут тваринні комплекси, звичайно, що це у нас курничок, як же ж без нього. Приходиш там, займаєшся курочками. Я пригадую, що цю будівлю я бачив на мапі Соснівка. Теж там доволі схоже було. Також, друзі, не забудьте про ваші вподобайки, також підписки. Це мене мотивує робити наступні відосики про огляди мап про Україну. А це найголовніше, що ми з вами дивимося, друзі, на мапи саме про нашу державу. Так, ну, тут також є у нас і вівчарня, і також свинарник. Ну, нічого незвичайного, але найголовніше, що це у нас є. Бо, пригадую, на попередній мапі воно було зовсім інакше, зовсім інакші ферми. Там було безліч багів, а тут баги все ж виправлені і є можливості. Надіюся, навіть можна силосом займатися тут, саме на цій мапі. Я б навіть, знаєте, не проти зробити проходження, якби це було актуально, якби то був відповідний рік, відповідний час та відповідне місце. То, звичайно, що можна було б спробувати. Але я глянув на модифікації, на нашу вітчизняну техніку, і я взявся за голову. Їх мало. Мало модифікацій. Не знаю, що це пов'язано, але гадаю, що Ну, їх мало, не вистачає. 22 їх було в рази більше. Так, дивимося. Це у нас село Іванівка, звісно, тут у нас є магазинчик, пам'ятаєте, тут ще було кілька місць для продажу, але на цій мапі їх <laughs> немає, тобто у цій версії. Але село цікаве, може також і РП використовувати на цій мапі. Цікавесенько, друзі. Також можете написати, як вам мапа Черкащина, що ви можете додати, що тут є зайвим на цій мапі. Обов'язково пишіть, друзі, можливо, ви грали на цій мапі, можливо, у вас лишились якісь приємні враження, приємні спогади. Так, а це що у нас знову ті самі чорноземи почаївські, чи як вони там називалися, я вже й призабувся. <laughs> Так, Докучаївський чорнозем, агропромислова компанія «Врожай». Так, дивіться, <laughs> те саме. Але дороги тут інші, дерева тут теж інші, бо тому що змінені текстури, одначе. Так, далі у нас, ну, за заправку ми вже з вами бачили. Так, у нас також є ось цей біогазовий завод. Ну так, і на попередній мапі для 19-ї ферми він також у нас був. Нічого незвичного. Звичайно, така от база. Але пригадую, коли я робив навіть підбірочку для мап 19-17 ферма, то я теж проїжджав от <laughs> мимоволі біля тієї бази. Так, це у нас знову ж якісь бази для чогось той зберігається тут, або це склади. Наприклад, для вовни. Тут продають вовну, ще щось. Пиломатеріали, хоча тут нічого нового ви не побачите, на жаль. Бо тут підприємств як таких немає. Так, врожай. Так, це база, де ми з вами можемо зберігати наш врожай. Як я розумію, так же ж? У нас постійно була ця база, врожай. Ну так, пригадую, елеватор 1, тік 2, зважувальне місце, також гаражики, навісні гаражики, також можна там теж зберігати дещо, закуповувати, звичайно, що насіння, добрива. Ну, оце, друзі, наша центральна база. Так, прямуємо з вами далі. Далі нас зустрічає місце, де ми можемо продавати з вами. Ну, я бачу, що тут буряк лежить, і окрім цього лежить ще тирса. Тому думаю, що можна тут та й продавати тирсу та буряк, саме в цьому місці. Але це треба дивитися у самій менюшці, там є вкладка з цінами, отам треба дивитися, де воно все продається, на яких саме місцях. Так, далі у нас, ну, це у нас зберігання соломи, сіна та тюків. О, цікава дорога, друзі, польова дорога.
Пригадую, щось я та й бачив. <laughs> Для 19-ї ферми воно було, але не таке вже. <laughs> Не така текстура. Ще пригадую кошмак для 19 та 22 ферми. От теж доволі цікаво. І ми побачимо, друзі, схожість між цими мапами. Що стосується цього корівника, то дещо схоже є з кошмаком. Саме 22-ї ферми, чи 19-ї, неважливо, але деяка схожість все ж тут присутня. Так, ну ось така, друзі, у нас база. Тут можемо займатися саме скотарством, можна привозити їжу нашим коровам. Так, це що у нас? Болотце, поля ось такі великі. За що мені подобаються такі мапи, це те, що поля нерівні, незвичайні. Стандартних культур тут достатньо, а модових нічого немає. Підприємств, а нічого. Так, ну і звичайно, що я завантажив мод, хоча він в мене й був завантажений, мод на Запорожець. Знову поганяємо з вами нашим вітчизняним транспортом ось цією мапою. Ну що, друзі, їдемо. Пригадую, як на Кошмаку у нас дорога була доволі далека. І коли ми з вами їхали цією дорогою, ми, звісно, що зустрічали навіть не Кошмак, бо тому що ми в саме село не заїжджали, а ми заїжджали в Миропілля. Ну, там біля дороги Миропілля знаходиться, трішки далі біля дороги знаходиться саме Кошмак. Хоча колгосп, той, що входив до Кошмака, він і на мапі теж є. Але ось така, друзі, мапа простенька. Хоча на 19-й фермі той Кошмак, що вийшов майже в кінці року, то доволі файна мапа тоді вийшла. Багато деталей, два населених пункти, великі поля, більше можливостей. Насправді немає підприємств, але, на мою думку, вони і не потрібні. Так, там у нас магазинчик, смішні ціни, тут у нас церква. Ну так, не така церква, що була в Кошмаку. Ну, якщо порівнювати мапу Черкащина, мапу Легенду і ветеран, і якщо порівнювати попередню цю ж Кошмак, на якій у нас також було і проходження, то це небо і земля. Тобто мапи кардинально відрізняються. Ну, мені цей сучасний Кошмак більше подобається. Але я вважаю, що є люди, які грали саме на Черкащині, їм також, ну, Черкащина цікава, ностальгія, хоча мапа не надто популярною була, на жаль, на жаль, на жаль. На ютубчику проходження я не помічав, тому отакі у мене виникають думки. Так, там далі польові дороги, знову ж. О! А це часом не той сарайчик, який ми з вами бачили. Пам'ятаєте, друзі, цю дорогу? І тут також має бути спуск донизу, дивіться. Дивіться, яка аналогія. Дивіться. Скажіть, що класно. Помічаємо схожість з Кошмаком і із Черкащиною. Бачите різницю? Є спуск донизу.
По цьому схилові кілька хат, дерева. Хоча хат було більше. Ось такі поля, дивіться, ми проїжджаємо і ми помічаємо те саме. Ту саму дорогу, ті самі польові дороги. Навіть наш Запорожець підіймає через те, що тут є нерівності. Але з одного боку це справді кльово, що ми бачимо схожість між двома мапами. Мені дехто писав, що мапи зовсім не схожі, дехто писав, що це просто Кошмак, це поліпшена мапа від Черкащини. Але ні, ну вони то схожі, бо тому що місцевість одна і та ж. Але оформлення і можливості, спроможності, вони зовсім відрізняються. І нерозумно було б їх отак негативно порівнювати. Це добре, що мапа змінилася. Добре, що гравцям доступні нові можливості. Отож бо, отож бо. Хоча, знаєте, для 17-ї ферми я вже от глядаю мапу, це вже 10-та. І я, чесно, знайшов свої фаворити. Напевно, мапа наша, доволі хвацька, непогана, Синява і Озерна. От ті мапи, які я вважаю найкращими. Ну, Чорнобиль то Чорнобиль. Не знаю, можна було б зробити якесь проходження цікавесеньке, походити там біля ЧАЕС. Але на ютубчику я теж бачу якісь відосики про Чорнобиль. А я хотів би теж зробити про Чорнобиль щось цікавесеньке. Хоча на це все треба час, друзі. І аби ви підтримали, аби ви підтримали. Якби ви підтримали б, друзі, була б актуальність на це все, то можна було б. Та і ферма тим часом набридає. Знаєте, <laughs> одне й те саме робиш, трішки набридає. А якщо є якась різноманітність, новий цікавий контент, це можна і вам показати, і самому теж побавитися. Так, повертаємо з вами. І дивіться, як завернули ми на поворотику. Так, далі ми з вами прямуємо до села Іванівка і будемо закінчувати наш огляд. Бо загалом тут більш нема що дивитися. Так. Ну, недалечко їхати, насправді. Навіть є ось такі з'єднання, польові дороги до тих самих чорноземів Почаївських, там інше <laughs> слово було, я кажу Почаївське. Так, ну що, доїжджаємо з вами до Іванівка, село, і будемо закінчувати цей огляд. А ви, друзі, не забудьте поставити вподобайки та підписатися. Це мене справді змотивує робити наступні відосики. Я надіюся, що в майбутньому їх буде більше, надіюся, що контент буде цікавішим, не тільки про ферму.
А і буде більше ETS 2 і також інших іграшок на цьому каналі. Але все залежить, друзі, лише від вашої підтримки. Також можете підтримати канал фінансово на платформі Felon. Я рідко згадую про Felon, <laughs> про цю платформу, що можна підтримати фінансово, але, друзі, можете підтримати також. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні! Слава українським захисникам! Бувайте, друзі, і до наступних оглядів про українські мапи.